День вишиванки. Всесвітній день вишиванки – це міжнародне свято, покликане зберігати споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого українського одягу. Його святкують щороку в третій четвер травня. Це свято самобутнє і самодостатнє. Воно не прив'язано до жодного державного чи релігійного свята. Цього дня кожен охочий може долучитися до святкування, одягнувши вишиванку. Вишиванка протягом багатьох століть використовувалася українцями в повсякденному гардеробі, але водночас сприймалася як оберіг, символ здоров'я та краси. Вважалося, що орнамент вишиванки захищає від недобрих поглядів, невдач та хвороб. Новонародженим дітям першу вишиванку шили матері або бабусі, читаючи молитви за здоров'я малюка. Дівчата шили вишиванки і до свого весілля в якості приданого. Перші вишиванки мали здебільшого релігійний зміст і оберігали своїх власників від зла. Існували особливі вишиванки для релігійних свят та святкових подій. Наприклад, дітям при народженні дарували вишиту сорочку як оберіг від злих духів. Вишиванку завжди майстрували жінки, тому вона символізує добро, любов і вірність. Одна з традицій зобов'язувала дівчат вишивати своїм нареченим сорочку до весілля. Орнамент вишиванки нині красується не лише на сорочках, але й на автомобілях, татуюваннях чи на одязі домашніх улюбленців. Українська вишиванка заполонила майже весь світ. Кожен регіон України має свою особливу вишивку, яка відрізняється від інших технікою та орнаментом. Українські майстрині використовували для вишиванок нитки різних кольорів, створюючи неперевершені, пишнобарвні, унікальні візерунки. Традиційними кольорами української вишиванки вважають червоний, білий, чорний, синій, зелений та жовтий кольори.
Червоний позначає безмежне щастя, самовіддану любов, матеріальний достаток і нестримні веселощі. Білий – символ радісних життєвих подій. Чорний символізував родючість і продовження роду. Блакитний – чистоту і непорочність. Зелений колір асоціювався з молодістю, красою, безтурботністю. Жовтий – це символ меду і пшениці, добробуту, багатства і радості. На свята уся сім'я – мамо, тато і навіть я. Вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Зі святом, з Днем вишиванки!